Шокуючі заяви, перша від Угорщини. Якщо Україна впаде, ми будемо вимагати собі Закарпаття. Таку заяву видав лідер ультраправої партії Мі Хазанк Ласло Тороцкой. Разом з тим він додав, що його партія виступає за негайне припинення вогню в Україні, мир та переговори. А от начальник штаба «Азов» Богдан Кротевич в інтерв'ю журналісту Гордону заявив, що у дві тисячі двадцять четвертому році варто очікувати повторного наступу на Київ за участі білоруської армії.
Що я бачу, що Російська Федерація може зробити повторний наступ з напрямку кордону Росії, там Чернігівський, Сумський і так далі, і з напрямку території Білорусі. Це вступ білоруської армії в цю війну. От, от такі не дуже гарні предпосилки я бачу. З нашої сторони, дайте ще два місяці і подивимось, як, як українське суспільство зробило роботу над помилками або ні. Тобто від
А от польський політик зробив оптимістичний прогноз щодо війни. Україна зможе вистояти ще сто років. Мирослав Чех переконаний, що цього року Україні будуть надані всі засоби для перемоги у війні, яку розв'язала Росія, і вистоїть Україна сто років в разі нової агресії. Цитую, вимальовується абсолютно інша конфігурація. Буде президентом Трамп, не буде президентом Трамп. У цій хвилині це має абсолютно менше значення, бо працює система, працюють держави і працюють їхні збройні сили та військово-промисловий комплекс, наголосив політик. Ну що ж, такі новини. Ви поки підпишіться на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі, для нас це дуже важливо.